Але у військовий час, коли потрібна згуртованість і треба розуміти, наскільки потрібна згуртованість взагалі, то тут демократія дає слабину. Ну, греки програвали персам в інформаційній війні, якщо чесно. Я про це ще більш детально поговорю, коли <laughs> вилікую горло. Але тим не менше, греки програвали персам. І звісно, що ми програємо росіянам, тому що у росіян один рупор, в нього закачується неймовірна кількість грошей, плюс у росіян є силовий ресурс, який також впливає на їхні медіа. Ну, тобто там варіант, сказати, якось так проти лінії партії, там взагалі не пробігав такий варіант. Ми не можемо цим похизуватися, але ми маємо зрозуміти, в чому сила демократії як такої. Сила демократії якраз оце, як я вам казала, в свободі думки. Ну, тобто демократичний медіасвіт, він має пропускати через себе всі думки.